Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна, Оксана Заболотна та Роксолана Нестеренко. Зараз будемо говорити про те, як обранці вирішили захистити законом народовладдя. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, хто з в'язнів зможе мобілізуватися, та те, які штрафи нардепи запровадили за порушення мобілізації. Наостанок поговоримо про народовладдя, і в цьому нам допоможе наша колега Роксолана Нестеренко. Наші глядачі і слухачі знають Роксолану, вона наша часта гостя. Тебе дуже люблять, Роксолана. Тому продовжуємо тебе запрошувати. Роксолана багато працювала з громадами, і те рішення, яке ми зараз будемо обговорювати, якраз стосується громад. Оксана зараз нам коротесенько розкаже, в чому загалом суть цього рішення.
Отже, цей законопроєкт, він визначає форми участі жителів у розв'язанні питань місцевого значення. І там є доволі багато форм. Це місцеві референдуми, місцеві ініціативи, загальні збори конференцій жителів, громадські слухання, публічні консультації, громадська оцінка діяльності виконавчих органів влади, участь жителів у плануванні та розподілі місцевого бюджету, консультативно-дорадчі органи при органах та інші інструменти впливу. Другий важливий блок цього законопроєкту – це вдосконалюються вимоги до звітування голів громад та місцевих депутатів, і також посилення участі молоді в окремих формах участі та обов'язковість затвердження статутів територіальних громад. Отже, що змінюється по статутах? Для кожної цієї окремої форми в законі визначаються вимоги, які мають бути затверджені в статуті. До прикладу, як можуть скликатися загальні збори, в яких випадках проведення громадських слухань є обов'язковим. Наприклад, це ухвалення якраз статуту, проєктів програмних документів, проєкту бюджету місцевого самоврядування. Або хто може бути ініціатором громадської оцінки діяльності виконавчих органів влади. І оці всі зміни, вони обов'язково мають бути внесені до статуту і до 1 січня 2027 року, тобто це не так скоро, громади матимуть достатньо часу. Ці всі зміни, вони мають бути внесені і статути мають бути затверджені після громадських слухань.
Я з Роксоланою якраз говорила про статути, і Роксолана, скажи, як ти сказала, що це ще один головний біль для громад.
Реально, громад зараз купа документів, які вони мають розробити. Ну, знову ж таки, не завжди ці документи обов'язкові, але що я маю на увазі? Наприклад, громада, яка дуже постраждала від російського вторгнення, що потрібно їй зараз, які їй потрібні документи? Це може бути стратегія розвитку, план відновлення, тут ще падає статут, особливо якщо він ще був не актуалізований, він міг існувати раніше, але він наразі не актуалізований. Його потрібно перероблювати, додавати ці всі нові елементи, про які сказала Оксана. І, власне, Це дуже багато роботи. І в громад не завжди є кадровий ресурс для цього, і не завжди є навички. Попри це, вони намагаються якось з цими документами працювати, шукають інформацію. І якщо, знову ж таки, буде пояснено, будуть певні рекомендації щодо того, як правильно створювати ці статути, особливо в сучасних умовах. А що я маю на увазі, є деякі пункти і моменти, які стосуються того, що саме місцеве самоврядування має визначати процеси залучення громадян. Вони можуть не знати, як правильно залучати, і тоді вони можуть звертатися вже, власне, за допомогою до різноманітних асоціацій міст, ОТГ, громадських Центру спільних дій.
Центру спільних дій.
Власне, я підводила до цього. А за певною рекомендацією ми будемо дивитися, як це буде працювати далі, власне, в самих громадах.
Загалом ви з колегами багато працювали з громадами і, зокрема, допомагали громадам якраз використовувати ці всі інструменти і форми залучення. Що найкраще працює?
О, ну це складно сказати, напевно, залежить від громади, але мій фаворит, принаймні по тому, як ми співпрацювали з громадами, це опитування. Опитування, особливо якщо це актуальна тема, вистрілює просто. А в нас було опитування по сфері освіти в Сокальській громаді на Львівщині. Майже 800 батьків пройшло опитування, десь близько 400 учнів, ще 250 вчителів. Тобто, ви розумієте, для невеликої громади це дуже класний показник. І це показує, що опитування, ну, його досить легко пройти. Тобто ви відкриваєте телефон, ви просто там або з ноутбука, з комп'ютера, ви заходите туди, проклацуєте відповіді, які вам подобаються чи не подобаються, щось там пишете, потім гнівно в соціальних мережах не подобається вам, або щось навпаки позитивне. На це я жартую, звісно.
<laughs> Ніякого позитиву.
Або не жартую. Ну, це залежить від ситуації, тому що тема освіти, вона надзвичайно, ну, ми вже неодноразово говорили, це така тема, яка зачіпає велику кількість людей, тому вона може бути актуальною, хтось може критикувати певні рішення влади тощо, тому це, власне, я до чого веду. Опитування, напевно, найбільш популярні. А є ще петиції, але вони більше працюють для великих міст, особливо там в Києві, коли ми говоримо, це взагалі, це, певно, один з найпопулярніших різновидів того, коли громадяни самі ініціюють якусь штуку, і вони потім збирають, там пишуть, будь ласка, проголосуйте, та оці всі петиції за перейменування, то, що ви всі знаєте про це. Але це більше для великих міст, хоча маленькі міста також, якщо ми заходимо там на сайт, досить, досить багато є таких віджитів, знаєте, там тицнути, Електронна петиція, сервіс електронних петицій, ти натискаєш, а там 0 петицій, ніколи вони не подавалися.
Ти знаєш, от ти сказала про великі міста, а я ж вчилась в Острозькій академії. Ну, це ще, напевно, ефект Острозької академії, яка вплинула певним чином на Острозьку громаду, тому що багато студентів там потім лишаються, ну і це, відповідно, вже активні молоді люди. І там прямо дуже популярні були петиції і дієві. Там це було ще задовго до широкомасштабної війни, тому що зараз хтось може сказати, що фонтани не на часі. І я думаю, що справді типу гарно зараз зекономити на фонтанах. Але от тоді, я пам'ятаю, навіть чи реконструкція, чи відновлення фонтану, типу, воно було спричинено саме петицією. Перегляд якихось бюджетних речей, він теж був спричинений петицією. І це реально працювало.
Ну так, тому що багато людей досить живе, особливо студентів, це, певно, ком'юніті. Коли ми говоримо про якусь маленьку громаду, ну, зазвичай люди знають один одного. Тобто безпосередньо можуть підійти до голови громади, поки він там щось собі шурує на роботу, <laughs> вони його такі, так, Петрович чи там Петрівна, ми маємо з вами поговорити. І так, ну, досить часто відбувається, ми говорили про це в контексті нашого дослідження стійкості громад з представниками органів місцевого самоврядування, і вони говорять, що досить часто, типу, просто дзвонять на телефон, знають номер, типу, починають вирішувати щось. Але тут питання того, що це досить може бути неефективно, тому що це все ніде не фіксується, це неформальна комунікація. Так, можливо, ви вирішите якісь питання, там, з 10-го разу подзвонивши до голови громади, який не чекав, <laughs> що ви до нього подзвоните.
І це не через те, що голова поганий, а просто він може забути про це.
Ну, він не має, по ідеї, займатися усім, що відбувається, він чи вона, так, голова громади, або ж і заступники тощо. Тому, коли ми говоримо про якусь формалізацію таких практик залучення, що, власне, в цьому законі є, тобто, коли ми говоримо про якісь такі практики, їх потрібно якраз формалізовувати, що робить цей закон. Тобто, якісь моменти були, їх підтягнули от в цей документ, прописали, власне, те, що це має бути все в статуті громади, тому що люди мають розуміти, які вони мають інструменти на руках, чим вони можуть користуватися. Вони відкриють статут і скажуть, ага, у мене є проблема з тим-то, тим-то, я можу використати це, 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 це мені не дуже підходить. І таким чином люди можуть просто побачити наочно, що вони можуть робити в громаді, а що, ну, не можуть. Або можуть попросити, щоб щось вони робили нове. А це якраз вже про залучення наступні етапи, про слухання, консультації тощо.
Знаєш, мені дуже відгукується все, що ти розказуєш, але я розумію, що окей, ну, типу, опитування я пройду. Я, до речі, бачила опитування, що МОЗ проводить про там результати медреформи, якість медичних послуг, але ну, якесь дуже дивне, мені видало мало питань, а в коментарях я побачила, що людям видало багато питань, Але вони, ну, типу, вважають це питання дуже некоректними. Типу, ну, тут питання до того, як проводиться, наскільки якісно. Але загалом, типу, я готова там проходити опитування, а вже подати петицію, наприклад, це мені щось має дуже сильно заболіти, бо це вже щось напряжне. Там ті самі якісь громадські слухання, збори. От це все якісь правильні речі, але в мене відчуття, що, ну, це напряжно.
Може бути, це може бути, особливо якщо ти не знаєш, як робити, ти не розумієш, як твоя влада. Ну, наприклад, так, візьмемо шлях звичайного громадянина, який чи громадянки, вони живуть в громаді, а в них ніколи не було великих проблем з чимось, ну, от виникає якась історія там, наприклад, з будинком культури. От ти проходиш повз, дивишся і такий, я тут колись там танцював зайчиком, був на <laughs> якомусь утренніку, тощо згадали.
А мої діти п'ють пиво тут тепер.
Або так. Ну от я не хочу, щоб мої діти тут пили пиво, я хочу, щоб мої діти ходили тут в якийсь гурток. От дуже хочу. Але я не знаю, що я можу зробити з цим. Ну, я не вчитель, я там не педагог, я працюю на своїй роботі з 9 там, до 6. Мої діти десь там ходять, гуляють, я не можу вплинути на них, вони підлітки. Ну, <laughs> ви знаєте, всі були підлітками. А такий собі період, особливо якщо це невеличкий населений пункт, немає чим займатися. Що я можу зробити? І тут починається якраз історія з тим, щоб знайти людей, які так само можуть думати, як і ти, але знову ж таки, це теж залежить від ініціативності самої людини. Тому, як мінімум, вона має мати оцей статут громади, щоб на нього подивитися і сказати, угу, тобто я, як житель, можу ініціювати перше, друге, третє, і тоді, можливо, так, я напишу в соціальних мережах, там напишу, знаєте, у мене з'явилася ідея, дорогі співгромадяни, <laughs> односельчани тощо, і я подивилася, там от в статуті є така можливість, а давайте об'єднаємось, а давайте ініціюємо громадське слухання. Чому би ні? І тоді вже цей запит передається куди? На владу. Влада вже дивиться, ага, є така історія, можемо зробити. Ну, якщо, звісно, влада хоче, але бажано, <laughs> щоб вона була відкритішою до населення.
А як на неї тоді вплинути? Як вплинути на владу, якщо вона не хоче проводити слухання чи ще щось таке?
Ну, от, власне, новий закон, він передбачає, що ці всі речі будуть обов'язковими, як і існування статуту. Тому от питання санкцій, це, напевно, до Оксани. Чи є якісь санкції в цьому новому законі? Тобто, чи щось буде громаді, якщо, наприклад, от я житель, я подала якийсь запит, якщо мені не дадуть відповідь на це, чи щось буде ОМСу?
Ні, санкцій ніяких немає. Визначається тільки, що ці рішення загальних зборів, місцевих ініціатив і пропозицій за результатами громадських слухань, вони є обов'язковими до розгляду органами місцевого самоврядування, до компетенції яких належить це порушення. Але про те, що ці рекомендації обов'язково мають бути враховані, цього немає. І, як на мене, це і не має бути, тому що орган місцевого самоврядування, він відповідальний саме за ті рішення, і в цих рекомендаціях може бути щось шкідливе чи щось, що вибивається з загальної стратегії управління в громаді. Але обов'язок розглянути ці пропозиції, він є.
Але нічого не буде, якщо не розглянеш.
Ні, санкцій немає.
Будемо сподіватися на доброчесність ОМСів.
Насправді самим ОМСам це вигідно. От ми поспілкувалися в процесі нашого дослідження громад, ми поїздили, так, поспілкувалися з представниками ОМСів, і багато хто розповідав, що в процесі залучення вони знаходили якісь такі рішення для себе, яких вони не очікували. Ну, щодо яких просто такі, типу, що в нас є людина, яка може допомогти нам з грантовими заявками, тощо.
І вона жила весь цей час у нас перед носом.
От тут, буквально, типу, я цю людину кожен день бачив на вулиці, але я не знав, що вона спроможна на те і те, і те. Ну, це один з прикладів, звісно. Тому важливо дивитися на те, наскільки це, ну, тобто це вигідно самим органам місцевого самоврядування. Таким чином вони зможуть прийняти багато речей швидше. Ну, візьмемо, наприклад, так, стратегію розвитку або ж плани відновлення. До них треба певні, там, наприклад, проекти якихось, якісь завдання розробляти, далі під них проекти. Тобто потрібно збирати десь інформацію. Ну, імовірно, що не завжди може один орган місцевого самоврядування знати там, ну, і генерувати мільярд ідей. Ну, воно стільки не треба, але ви розумієте, про що я. Залучення допомагає знайти оці думки, якось їх, типу, підібрати і, власне, зліпити якось докупи в якийсь хороший документ, який можна потім використовувати, ту ж стратегію розвитку і так далі.